Вітаю! Мене звати Роман Петрівський і я викладач математики. Попереднього уроку ми ознайомились з поняттям перестановки та факторіала. Також розв'язали кілька базових задач. Цього уроку ми розв'яжемо вже складніші задачі на знаходження кількості перестановок. Почнімо із факторіала. Будь-який факторіал можна виразити за допомогою меншого факторіалу. Так, n факторіал можна подати як n помножити на n-1 факторіал. І дорівнює n помножити на n-1 і помножити на n-2 факторіал і так далі. Це дає змогу спрощувати обчислення. Приклад перший. Обчислити 4 факторіал додати 6 факторіал. Дорівнює 4 факторіал додати 6 помножити на 5 і помножити на 4 факторіал. Дорівнює 4 факторіал винесемо за дужки, в дужках 1 додати 6 помножити на 5. Дорівнює 1 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4 і помножити на 31. Дорівнює 744. Приклад другий. Обчислити. Дріб. У чисельнику 5 факторіал мінус 6 факторіал, у знаменнику 7 факторіал. Знаходити значення кожного факторіалу згідно з означенням доволі незручно, адже обчислення будуть громісткими. Тому розпишімо кожне значення через 5 факторіал і отримаємо. У чисельнику 5 факторіал мінус 6 помножити на 5 факторіал, у знаменнику 7 помножити на 6 і помножити на 5 факторіал. Далі в чисельнику винесемо 5 факторіал за дужки як спільний множник і скоротімо зі знаменником. Маємо в чисельнику 5 факторіал помножити на дужки 1 мінус 6, в знаменнику 7 помножити на 6 і помножити на 5 факторіал дорівнює мінус 5 42. Приклад третій. Обчислити дріб 20 факторіал поділити на 18 факторіал, відняти дріб 80 факторіал поділити на 79 факторіал. Додати дріб 10 факторіал поділити на 9 факторіал. Розписавши кожен факторіал у чисельнику через відповідний йому факторіал у знаменнику, отримаємо дріб 20 помножити на 19 помножити на 18 факторіал, поділити на 18 факторіал, відняти дріб 80 помножити на 79 факторіал, поділити на 79 факторіал, додати дріб 10 помножити на 9 факторіал, поділити на 9 факторіал. Скоротімо факторіали в кожному дробі й отримаємо 20 помножити на 19, відняти 80 і додати 10. Дорівнює 310.
Тепер повернімось до задач на знаходження кількості перестановок. Перша задача. За традицією, в кінці математичного турніру команду фотографують. Тренер вирішив вирахувати, скільки можливих варіантів фото може вийти, якщо команду вишикувати в ряд. В його команді 5 учасників, але один з них не певен, чи зможе бути присутнім. У такому разі ми маємо два варіанти розвитку подій. Або п'ятий учасник може бути присутнім, або ж ні. У першому випадку кількість варіантів фотографії буде визначатись як кількість перестановок P з 5 елементів, а в другому кількість перестановок P із 4 елементів. Далі використовуємо правило суми. Усі варіанти фотографії обчислюємо як P з 5 елементів додати P із 4 елементів дорівнює 5 факторіал додати 4 факторіал. Винесемо 4 факторіал за дужки, маємо 4 факторіал помножити на дужки 5 плюс 1 дорівнює 24 помножити на 6 і дорівнює 144. Друга задача. Увечері в бібліотеці залишився один учень, який готувався до ЗНО. Він використовував або по черзі, або одночасно 2 з 6 довідників, які стояли на полиці. З кількома різними способами могли бути розміщені довідники на полиці за час перебування учня в бібліотеці. Перш за все, врахуймо, що можливі три випадки. Коли учень взяв з полиці два довідники, один довідник і коли усі довідники на полиці. Розгляньмо всі три можливі ситуації. В першому 4 довідники залишились на полиці. Кількість варіантів P з 4 елементів дорівнює 4 факторіал дорівнює 24. У другому випадку з полиці взяли лише один довідник з двох можливих. Отже, тут теж два випадки. Тому кількість варіантів у цьому випадку P з 5 елементів додати P з 5 елементів дорівнює 5 факторіал додати 5 факторіал дорівнює 2 помножити на 5 факторіал дорівнює 240. У третьому випадку усі 6 довідників залишились на полиці. Тоді варіанти порядку P з 6 елементів дорівнює 6 факторіал дорівнює 720. Отже, усю кількість можливих порядків довідників можна знайти як 24 додати 240 додати 720 дорівнює 984. Сьогодні ми закріпили поняття факторіалу та перестановки, розв'язали задачі на їх застосування. Наступного уроку ми розглянемо таку дію, як розміщення в комбінаториці. Не забувайте про перевірку засвоєння знань за допомогою тесту та систематизації знань за допомогою онлайн-конспекту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!